Раніше, у листопаді, тут вже починали готуватись до новорічних свят. Проте нині руками педагогів створюють те, що зовсім скоро поїде на передову та буде чи не єдиною згадкою для воїнів-захисників про тепло рідного дому. Тут виготовляють окопні свічки. Вадим Миколайович почав свій волонтерський шлях ще з кінця лютого. Плів маскувальні сітки у місцевих школах, допомагав там, де потрібні були руки. Сам чоловік – керівник творчого гуртка у ЦДЮТ. Але через війну Вадиму Миколайовичу довелося змінити свою діяльність та опановувати військовий хендмейд. А тепер замість пензлика та фарб взяти до рук банки та віск, аби виробляти окопні свічки.
Ми оце робили сітки, зараз свічки. Батьки приносили солодощі, продукти для переселенців, речі, все, що було необхідно. Важливо, тому що ми об'єднуємося, а об'єднання – це є дуже добре.
Створюють окопні свічки у цьому ЦДЮТ більше 2 місяців. До їх виготовлення долучаються не лише освітяни та працівники центру творчості, а й звичайні містяни та батьки дітлахів. Охочих багато, а технологія проста. Необхідно помістити у залізну бляшанку з-під консервів скручений равликом картон, а потім залити його парафіном або воском. До готовності він застигає близько години. 5-10 хвилин часу і свічка готова. Вона розміщена у бліндажі спеціальним чином, може горіти аж 4 години, не привертаючи увагу ворога. Волонтери кажуть, готові працювати, аби були матеріали.
Бачили в інтернеті, бачили, що роблять колеги із палаців культури це все. Ну, подивилися майстер-клас та й почали, не мудрствуя лукаво, робити свічки. Саме дорожче у виготовленні окопних свічок – це парафін або віск. І ми пробували різні методи, тобто нам і бджільники привозили вощину, але вона дуже димить, тому вона буде диміти і в окопі хлопцям. Значить, саме краще використовувати звичайні свічки.
Віск та картон освітяни разом із батьками дітлахів закуповують за власні кошти. Тож, якщо ви бажаєте допомогти волонтерам з матеріалами, можете звернутися за номером телефону, який ви бачите зараз на своїх екранах. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.